Слава Україні! Всіх з Паскою! Христос Воскрес! Така невеличка буде, як скажемо, рубрика продаж тижневий в тік ток і загальний підсумок кожного тижня. Буде таке легоньке відео, що продалося. Кому відео сподобається або зацікавлений в покупці лотів, в шапці профілю буде закріплено і під відео телеграм-група, і приєднається. Так, двадцять гривень у нас такий лот був по Україні. Підпис гетьман, двохсоточка, теж підпис гетьман, стан обіход, ну, плюс-мінус гарне збереження. Гривня дев'яносто четвертого року, двадцять гривень двохтисячного року, десяточка гетьман, одна гривня дев'яносто другого року, гетьман і тисячу динар Югославії. Така гарненька. Так. Слідуючий лот у нас Буфало, п'ятерочка, повороти двадцять п'ять копійочок шістдесят градусів, шістдесят градусів п'ятдесят копійок дев'яносто другого року. І також ще одна така цікава двадцять п'яточка дев'яносто четвертого року. Тут у нас цікавіший лот десять гривень дві тисячі четвертого року в юнці. Гарна банкноточка. двісті тисяч купонів дев'яносто четвертого, якщо не помиляюся, но з дробним номером. Більш рідка і більш дорога. І такий набір присвячений станції академіку Вернадського. Я їх називаю купони пінгвіни. Набір п'ять, трієчка, одиничка, двадцять п'яточка. десять. Практично всі одинакові, тільки різний колір і міняється номінал. І соточка найбільший номінал. Це у нас по академіку Вернадському. Так. І, ну, монетка України п'ять гривень Бугай в біметалі. Крапля життя п'ятірочка у біметалі. Одна гривня дві тисячі дванадцятий рік в блістерочку такому гарному. Ну і знову ж таки банкноти України. п'ятдесят гривень гетьман без року карбування. П'ятірочка. Це у нас дві тисячі перший, дві тисячі перший двієчка. Шикарно. Просто шикарно. Так, тут у нас гривня, гетьман. Я так розумію, дев'яносто другого року двадцять доларів Гаяни. Одна гривня. дев'яносто п'ятий. Знову двісті гривень гетьман. десять гривень. дев'яносто четвертий. Одна гривня знову. дев'яносто четвертий. І десяточка у нас двохтисячна. Ось такий невеликий підсумок. Кому сподобалось, ставимо лайки, кому не сподобалось, ставимо дизлайк, коментуємо. Нам перемоги. Всім ще раз смачної паски. Підписуйтесь на телеграм-групу і до скорих зустрічей.